Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас йде дощ, така погода, до речі, дуже дивна. Вчора було плюс 35, сьогодні 20 і дощ. І тому я вирішив трішки зробити невеличку ревізію тут ось в своєму вуглу. Тут у мене зберігається зерно, дерть, висівки таке. От, передивитися, що є, що потрібно докупити. Може, змилю сьогодні дерті трохи. От. От такий от у мене тут вугол. Тут у мене ось зберігаються всякі ветеринарні препарати. Також, ну таке. Все, що для господарства потрібно. У мене оце отут. Тут у мене млин ось стоїть, потім я покажу, що за млин. От. Але давайте спочатку зберемо яйця. Ось. Беру такий ковшичок. І подивимося, що сьогодні вони нам нанесли. Так. Це іноді вони запригують на дверку і потім спригують і закривають її. Отак. О, щось сьогодні. О. Так, курочка сидить. Так, що ти тут? Ця курочка не агресивна, я її знаю. До речі, дуже вредна. Два. Так, тут одне. От. І тут одне. Так, там ще знизу буває несуть. Ага, сьогодні два тут. Раніше, скільки років тримаю, так знизу ніколи не неслися вони. Лише в цьому році. І тому я їм кинув туди сіна, думаю, несіться куди хочете. От. До речі, сіно подобається мені більше у гніздах, ніж, наприклад, тирса. Не знаю, чому в ідеалі, як на мене, була б солома, але немає зараз де взяти соломи. От. Тому сіно. От сьогодні у нас 6 яєць. 12 курей у мене, нагадаю, ось вони. Це звичайні домашні кури, мішані, називайте їх як хочете. Ну, тобто такі кури, яких тримали наші бабусі і дідусі. От. Тому іноді буває більше, чесно признаюся, іноді буває до 10-11. Сьогодні 6. Нам вистачає, навіть, скажу чесно, іноді трішки продаю своїм знайомим, друзям. Ну, так. Так, друзі, зараз буду своїй птиці молоти зерно. От, такий от у мене млин. От, такий, кому цікаво. Млин як млин, не знаю, що про нього казати. Звичайний млин. Коштував він мені 4000. Купив я його в нашому місцевому магазині. Якщо чесно, він там був єдиний, тому нічого не можу сказати про нього поганого. Звичайний млин, дві сіточки для крупнішого помолу і для дрібнішого. От.
Тому єдине, що малувата оця бункерна сама ємкість. Здається, тут 5 літрів. От, але я ось у мене є таке металеве відро без дна 15-літрове. Я так ось ставлю його. От. От. І засипаю туди. Тут у мене я зараз роблю невеличку ревізію свого зерна, посипав ось сюди пшениця, тут трішки ячменю, трішки вівса. От, і от ще в мене тут у бочці є кукурудза. От, і зараз я гарненько все перемелю, от, і буду давати. От. Ось так от, друзі. Ось отак от, друзі, це виглядає. От бачите, ну, сюди буде просипатися і вже випробовано, все буде добре. Прив'язую сюди вже для готової дерті мішок з-під комбікорму. Мені він подобається більше, ніж ці звичайні мішки з-під цукру, бо він щільніший і тоді не летить мука. От. І зараз я покажу одну секунду, як воно. Ага. Заслонка повинна бути закрита, хто не знає, бо я спочатку перший раз не знав і відкрив її, і забилося, зупинився він, але потім почистив, все нормально. Тобто заслонка повинна бути спочатку, поки він розженеться, закрита. От. Так, все дуже просто. Відкриваємо заслонку. Все, друзі, зерно змолов. От що в мене вийшло. Тут кукурудзяна дерть у мене. Я запарюю її, коли варю картоплю для качок і півників. От, і напополам її з висівкою мішаю і запарюю. Чому кукурудзяну лише? Ну, по-перше, якщо чесно, тому що в мене найбільше кукурудзи. В цьому році в мене дармова кукурудза, колись я вам розповім, де брати дармову кукурудзу. От, і тому я її запарюю. Тут ось також у мене ця ж кукурудзяна дерть. Далі тут намолов ось ячмінь, пшениця, трішки вівса і кукурудзи. Це я даю півникам, так замішую, та й качкам даю. От. Далі тут у мене висівки ось. От такі пшеничні висівки. Тут пшениця ціла. От. Тут ось, як ви бачите, підписано ячмінь у бочці. Чому підписую? Тому що, якщо чесно, так заставлю, наставлю каструль, бочок, потім я забуваю вже там серед зими, наприклад, що де, починаю її доставати, шукати, а так підписав, все. І тут у мене ячмінь ще от є. Даю зараз своїм курям-несучкам цільне зерно, ячмінь, пшеницю.
Кукурудзу зараз не даю, вони у мене на дієті. До речі, ці кури в мене причудово поїдають цільне зерно. Раніше були проблеми, особливо з ячменем і вівсом. Чомусь вони не дуже хотіли. А ці їдять причудово. Тому зараз я от не мелю, вони мені економлять трішки час. До речі, хочу зразу сказати, які у нас ціни. Нагадаю, я живу в Полтавській області. У мене немає паю, немає великих там городів, я нічого такого зерна не саджу. От, купляю все на відро. Значить, пшениця. Ціни були на весну, нагадаю, на весну. Зараз які будуть, не знаю, тому що вже почали збирати новий врожай, не суть. Значить, пшениця була 50 гривнів, 10-літрове відро. Ячмінь був також 50, кукурудза і овес були по 40. Далі соняшникова макуха була 30. От, висівки. Висівки були 20-кілограмовий мішок 60 гривень. От, порахуєте самі, скільки це коштує. Висівки завжди в такий, скажімо так, сезон набагато дорожчі, тому що люди багато купляють їх. Це, ну, зрозуміло, вони всі годують влітку весною птицю. От. Отак от. Ще хочу сказати, зберігаю зерно і дерть я в таких ось пластмасових бочках. Мені так зручно, тому що все-таки це гараж. Нагадаю, я тримаю курей в гаражі. І в зимовий період тут волога дуже конденсує, хоча ми і от, як ви бачите, стелю підбили тут і пінопласт, і стекловата, здається, от, але все рівно, от у мене от є така металева бочка, то тут кукурудза, хоча її дуже гарно пересушив, трішки прицвіла. От, тому я зберігаю в таких от пластмасових бочках. До речі, ще так, хто, можливо, не знає, бо я знаю, мене дивляться навіть діти, не намелюйте багато дерті, тому що вона залежується потім і прицвітає, яке б зерно сухе не було. Тобто, ну, не знаю, намеліть десь так, щоб вам, ну, на місяць хватило. От. Краще частіше, тому що я опікся вже так один раз, думаю, вже один раз намелю і хай буде. Але ні. Загрівається, запріває, тому от так от, друзі. Показав вам, що я робив. Зараз буду годувати свою птицю, і якщо не буде дощу, ще трішки попасу. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей!